Серпня по листопад 1916 року Лазар Карбунар брав участь у боях на Буковині та Галичині. Росіяни заволоділи всіма цими територіями аж до Карпат. За цей період 416 924 солдати та офіцери різних національностей австро-угорської армії потрапили до полону. Всіх полонених солдат слов'ян відділили окремо, щоб запропонувати їм перейти на службу до російського царя. Формувалися штрафні батальйони. Під час відбору полонених Лазар випадково почув парубка, з яким розмовляв офіцер родом з села Чорнівка, і став прислухатися. Він впізнав цього солдата. Це був брат Марії Михайло. Коли полоненому запропонували перейти до російської армії, він несподівано плюнув офіцерові в обличчя. Розлючений росіянин вдарив Михайла, а той замахнувся вдарити його у відповідь. Побачивши це, Лазар перший заступився і вдарив Михайла. Зваливши на землю Марійчиного брата, удвох разом з офіцером почали бити його ногами. Збіглися ще декілька солдат та зв'язали полоненого. «Расстрелять немедленно!» – закричав росіянин. «Разрешите мне, ваше благородие, собственноручно расстрелять гада!» Офіцер потиснув руку Лазару за те, що той вчасно збив з ніг полоненого та не дав вдарити його. «Выведи его на опушку леса и убей собаку!» – наказав офіцер і ще декілька разів вдарив лежачого на землі зв'язаного. Лазар повів Михайла в лісок. Навколо не було нікого. Він витягнув багнет і розрізав мотузку. «Розвернись до мене», – звернувся українською до Михайла, відійшовши від нього на 5 кроків. «Ти мене впізнаєш?» – ціляючись, запитав Лазар. «Ні», – сердито забурмотів Марійчин брат. «Ну тоді дивись мені добре в очі і слухай. Найближче село за 2 кілометри звідси. Там росіян нема. Біжи туди». Лазар вистрілив один раз, а через декілька секунд ще раз, вдаючи, ніби зробив контрольний постріл. Михайло так і не впізнав у військовій формі Лазара, кавалера сестри Марії.
З 19 липня 1917 року австро-угорські війська у союзі з німецькою армією почали завдавати росіянам руйнівних ударів один за одним. З серпня цього ж року звільнили місто Чернівці. Після революції в Росії у кінці листопада 1917 року на фронтах воюючі сторони почали домовлятися про припинення вогню. 8 та 9 грудня на декількох фронтах була укладена угода про перемир'я. А у Чорнівці Марія Маноляк 21 травня 1917 року народила сина та назвала його Миколою. Молода мама згадувала щасливі хвилини, коли зустрілася з Лазарем. Часто уявляла собі його повернення додому. 11 листопада 1918 року закінчилась війна. У серпні 1919 року повернувся додому батько Марії Маноляк. У нього була ампутована нога до коліна. Він пересувався на дерев'яній культі. Брат Михайло прийшов додому через місяць після батька. Парубок був дуже розлючений на сестру через те, що вона народила дитину від росіянина, проти якого він воював 4 роки. Він зненавидів Марію та дитину. Жити в одній хаті з ним було просто нестерпно. Нехай він лише з'явиться на подвір'я, я його зарубаю цими руками, погрожував Михайло. Марія мовчала і просила Бога, щоб Лазар залишився живий та повернувся додому з війни. Вона дуже боялася брата, оскільки він ховав у хаті за вхідними дверима сокиру. Батько Петро також не схвалив вчинок доньки і казав, що не хоче бачити батька дитини. Лише мама Євфрозіна стала всіляко підтримувати доньку і дуже любила дворічного онука Миколку. 10 вересня 1919 року, згідно Сен-Жерменського мирного договору, до королівської Румунії відійшла Південна та Північна Буковина. У Чорнівка і Колінківці опинилися в одній країні. Крім цього, з метою консолідації суспільства, мирного співмешкання, король Румунії видав наказ про примирення всіх учасників бойових дій, незалежно на якому боці вони воювали. Але про це не знали поки ні в Чорнівці, ні в Колінківцях.
І ось 18 вересня 1919 року широкою дорогою, з двох боків якої росли липи та каштани, з Садогури до Чорнівки пішки йшов солдат Лазар Карбонар до своєї коханої жінки. Він не знав, що у нього є дитина. Він радів, що залишився живим, і не мав уяви, що його чекає в селі. Це була неділя. Всі були вдома. Марія бавила маленького синочка і раптом побачила на дорозі Лазара. Вона одразу його впізнала, але злякалася, оскільки на подвір'ї був її брат. Жінка схопила дитинку і побігла на дорогу. «Лазаре, Михайло хоче тебе вбити!» – закричала його кохана. Михайло, побачивши, що у хвіртку заходить чоловік у військовій формі, почувши від Марії, що це Лазар, забіг до хати та взяв у руки сокиру. «Хто це, Марійко?» «Це Миколка, твій синочок», – відповіла жінка, яка вся тремтіла від страху. «Не бійся, сонечко, тебе більше ніхто не образить», – сказав спокійним голосом Лазар. Михайло вже був з сокирою в руці у декількох кроках від них. Подивившись в очі солдату, він опустив сокиру на землю. «Це ти?» – здивовано вимовив він. У Михайла відняло мову. Він згадав свого рятівника, того самого солдата, що не вистрілив йому в спину. «Прости мені, брате, я не знаю, що на мене найшло», – падаючи на коліна, вимолював прощення Михайло. Марія не розуміла, чому Михайло плаче. Вона його ніколи таким не бачила. Парубки обійнялися і ще довго не відпускали один одного.